Я не можу не підняти тему токсичного позитивізму. Що це означає? Це означає, коли людина іскусственно натягує улыбку і забороняє собі тяжкі емоції. Тобто бути постійно на високих вібраціях не означає, що ти не можеш сумувати, або що ти не сумуєш. Це не означає, що ти не плачеш, не розстаєшся з людьми, що ти не зустрічаєшся з життєвими ситуаціями. Але це означає, що ти спокійно їх проживаєш, ти дозволяєш їх собі і кожну таку ситуацію переводиш у вдячність і розуміння, а задля чого мені це все. І коли твій світогляд фокусується на упередженні, що все служить для мене, будь-яка ситуація, вона задля чогось, вона приводить мене до кращої версії себе, то да, ти посумуєш, ти проживеш цю емоцію, ти поплачеш, ти там обговориш з е, родними. Але після цього, після того, як ти проживеш цю емоцію, виплакаєшся, там, позлішся, поб'єш подушку, дуже багато практик на цю тему. Дуже важливо а, побачити урок в цьому всьому і чудо в цьому всьому. Чому мене хоче навчити Бог? Що Він мені хоче показати? Чому якась ситуація повторюється, повторюється, яку мудрість я тут не помічаю? І якою я стану, коли я зрозумію цей урок? А ти станеш іншим, ти станеш набагато мудрішим, набагато вільнішим. Але коли ми ховаємося від уроків, і коли ми такі: о, життя несправедливе, о, життя таке трудне. Ні, життя не трудне. Просто трудне і важкий твій світогляд. Коли ти в усьому бачиш, що тебе хтось хоче покарати, люди хочуть покарати, люди такі погані, світ такий поганий. Come on. Ти не можеш змінити якісь ситуації в житті, але ти можеш змінити свій світогляд, свою реакцію. І від твоєї реакції залежить те, яке життя ти будеш проживати. От і все. І токсичний позитивізм – це коли ти намагаєшся сховати свою біль, а не прожити її. Намагаєшся із себе там строїти, що тобі все ніпочом, що ти забула колишнього, ніби його і не було.
Але всередині пустота. І скільки б ти від себе не бігла, ти все одно повернешся до цієї пустоти. Тому дуже важливо відразу піти в цю біль, дозволити собі цю біль і побачити, задля чого мені був дан ця людина, цей чоловік. Побачити красу всіх уроків і розуміння, що все служить для мене. Вот. Але проживати емоції обов'язково, плакати, сумувати, таке інше. І виводити в розуміння, а задля чого це мені все. Дуже класна практика, це прям виписати, який урок я тут е, отримую, задля чого мені це все. І якщо зараз у вас є проблеми з цим упередженням, зробіть прямо зараз практику, а також письмово, і напишіть ситуації в житті, які вам в моменті здавалися трагедією, типу розставання з людиною, а, якесь, я не знаю, звільнення з роботи, але потім воно вам обернулось набагато-набагато краще. Я впевнена, ви знайдете багато таких підтверджень того, що все завжди працює для вас. І якби ви в моменті не обрали страждання, обрали довіру, що все для мене служить, вам би не було так погано. Більшість, ну, типу, самі емоції, грусті, печалі, нерозуміння, що далі, вони швидко змінюються. Але якщо їх, ем, якщо уходити ось це там страждання, самокопання, е, знецінення себе, то ви просто, ну, буквально добиваєте себе. То давайте підсумуємо це відео. Радість – це твоя сила. Радість – це твій магніт для ще більшої радості. І це просто класний показник, що ти зараз на правильній частоті. І все добре. А негативні емоції – це просто показник, що щось всередині болить, і воно вимагає турботи і уваги. Не потрібно боятись болі, потрібно дати тоді, туди заботу і увагу.